З днем народження, Юрику.
Юля. І ти люблю Юля.
День народження в Юрі. З днем народження, Юрчика. А як ти любиш Юрчика?
Юля, ти народження.
Да, Юрчика з днем народження. Да.
Да.
Юрчик вже великий, а знаєш, скільки йому років?
12.
12. Ти знаєш, це аж пальців на руках не хватає.
Мама.
Це всі пальці. Всі пальці.
Ось стільки і ось стільки.
О, бачив?
Оп.
12.
Удачі.
<laughs> Це 3.
Вася, дивися, як лучше. Отак, отак і отак.
Так, отак.
І отак.
З днем народження! Вова, там дощик, не йди туди. Ми викликали таксі і веземо Василька на таксі в садочок. Вова, намочишся, ходи. І поїдемо по подарунка Юрчику.
Давно я хотіла замінити Юрчику його телефон на більш потужніший, і день народження – це саме той момент, коли можна порадувати дитину і не так накладно буде збирати пізніше дитину до школи. Довго дивилися в інтернеті, що купити, і зайшли у магазин Всефон, і тут купили саме телефон, який тепер є у нашого Юрчика.
Купили ми тортика, парасольки в мене немає, біжимо на маршрутку, бо вже і гроші в мене закінчилися. Так що ось так, Юрчик задоволений. Вдома зробимо розпаковку. Що, Юрчик, давай будемо це є показувати, що мама тобі купила. Будем?
Да.
Який телефон ми тобі купили?
Samsung 05 чи якийсь.
Так, давайте ми зараз дістанемо упаковочку і покажемо вам детальніше. А Вова буде снідати, бо ми не встигли. Так, ось така моделька телефону, який ми купили. Це Samsung Galaxy A05s. Дуже нам рекомендували. Не хотіла я купувати щось уже таке, знаєте, дешевше, бо я вже робила замовлення в інтернеті. Телефон приїхав не працюючий. Хто дивився попереднє чи перед цим було відео. І, коротше кажучи, я вирішила взяти фірму таку, яка дійсно буде працювати. Тут в комплектації йшов тільки телефон і сам кабель живлення. Зараз вам покажу. І був ключик, десь його... А, ось там кинули, певно. Да, там ключик є. Так, ще ми взяли антивіруску ось таку.
Це наша українська антивіруска. Я колись займалася переустановленням операційної системи, і ось цю антивіруску можна поставити на 3 телефона. Так що, певно, поставлю на свій телефон, на Юрчиковий телефон і, можливо, на Вікін. Так, тут у коробочці у нас іде кабель живлення. І блочок ми купували окремо. Так, зараз. Ось такий кабель живлення тепер іде в комплекті. Тут всі чеки. Показала вам коробочку, показала вам шнурка. І дивіться сам телефончик. Поставили відразу захисне скло. Взяли ось такий чохол. Він іде протиударний, найбільше захищає сам телефон, камеру. І, коротше кажучи, дуже нам рекомендували. Так, звісно, колір трішки такий, знаєте, не хлопчачий. Він іде бурякового такого бордового темного кольору, але Юрчик сказав, що йому підходить, бо все-таки в нас малі діти, десь за телефоном не вслідкуєш і все. І телефону буде капець, тому захищаємо наші гаджети як тільки можемо. Так, тут все є те саме, що й на смартфонах. Порівняно із його старим телефоном, то він просто тут літає. Буде користуватися. Юрчик задоволений на всі 100, да?
Да.
Юрчик у нас дуже-дуже задоволений. Так що буде користуватися, дуже сподіваюся, що прослужить йому довго. Коротше кажучи, ось такий телефончик ми взяли. По цінах заплатили за нього сам телефон майже 5,5 тисяч, а можливо і навіть 5600. Я підпишу, бо чек у мене там є. Плюс ми заплатили ще за антивіруску, але нам, коли ми брали антивіруску, всю комплектацію в цьому магазині, то дали знижечку, і нам практично антивіруска вийшла безкоштовно. Там щось 20 гривень ми доплатили, і купили ми ось такий блочок, за нього заплатили 300 гривень. Бо наші блоки трішки вже не такі, зараз новіші йдуть телефони, і тому вирішено було взяти ще й блочок. Загалом заплатила я за все 6420 гривень. Ось так. Переносити будемо сюди дані самі, налаштовувати самі. За це я ніколи не доплачую, бо я це все вмію робити сама. Ну, а тепер можете подивитися на щасливі очі цього хлопця, якому сьогодні виповнилось 12 років.
Якщо вам також треба буде купити новенький телефон, то можете заглянути в цей магазинчик «Всефон» у місті Костопіль, якщо ви десь тут поруч живете. Досить мені сподобалася і консультація, і порекомендували, що взяти, тому що я з самого початку думала брати трішки дешевший телефон, але добре, що взяла цей, все-таки Юрчик бережно відноситься до техніки, і я сподіваюся, що цей телефон ще перейде пізніше у спадок Васильку, коли той піде до школи, а Юрчику купиться новий телефон. Тому я думаю, що переплативши 1000 гривень, ми тільки виграли в тому, що він буде тягнути ті всі уроки. Я не знаю, чи буде дистанційне навчання в нього із 1 вересня чи ні, але я думаю, що купити мобільний телефон на день народження – це був саме супер подарунок. Ну що ж, Юрчик пішов у мене вже в школу, щасливий, неймовірно. Купила ми тортика, щось зараз ще приготую таке на обід, вечерю, треба поприбирати вдома, поскладати прання, бо дуже багато його назбиралось, в мене часу не було, бо все-таки прийдуть хлопці до Юри, його друзі, може там двоє-троє прийдуть, але також треба, щоб було вдома чисто. Ось так. Час дуже швидко біжить, так що часу в мене не дуже багато.
Не встигла я навіть нічого вдома зробити і навіть не вклала ще Вовчика спати, як повернувся Юра зі школи, сказав, що їх відпустили і сказали гарних їм канікул всім, щоб вони відпочивали. Коротше кажучи, у мене увімкнувся пришвидшений режим мами, яка чекає гостей, і швиденько вирішила все поприбирати, поскладати і, звісно ж таки, приготуватися до того, що треба буде накрити хоч який-небудь стіл.
I think there's another universe where I haven't yet felt pain. And maybe in that other universe, I'm a flower and you're the rain. I think somewhere in a different life, I'm still 7 in second grade. And I'm so happy that I feel alright, and that I haven't met my brain.
And maybe somewhere in a different world, my mom's a bug inside a tree. My dad's the scientist who captured her. But now it's time to set her free. And maybe somehow in this skull of mine, I find it hard to see the truth. 'Cause I romanticize a boring life. If that means I'll be happy too. Maybe there's a version of me left that doesn't feel afraid of what comes next. And I'm just trying to be the best one out of all the realities. Maybe somewhere in a universe, there's gotta be a better life for me. There's gotta be a better life for me.
Ось дивлюсь я на нашу сушильну машинку, яка сушить одяг і стоїть у кімнаті, і думаю, ремонтувати її, не ремонтувати. Зараз в наш час в нашій країні дуже мало і так електроенергії, використовувати її задля того, щоб висушити прання, навіть і не знаю. Якось, поки вона в нас ось зломана, то використовую я вулицю. У нас уже, до речі, Вовчик піде у садочок, я дуже сподіваюся, цього літа в кінці. І осінню буде ходити туди. Тому я думаю, що в мене часу повинно вистачати носити прання на вулицю, ловити погоду і менше сушити вдома. Можливо, я дійсно вивезу цю сушильну машинку кудись в гараж із чоловіком, поки до найбільш вдалих таких моментів. А на місце цієї сушильної машинки я вже досить так давно задумуюся купити столика, такого звичайного маленького, такий схожий, як у мене стоїть ось в моїй частині кімнати. Єдине, що явно не таку збірку, тому що <laughs> цей столик я нікому не рекомендую, хоча мене питали за нього і постійно питають, дуже подобається всім, але збірка в нього не дуже вдала. Можливо, знову я зроблю замовлення на сайті taburetka.ua, там, де брала столик собі на кухню. Взагалі якість супер, я столиком мега задоволена і треба буде, певно, заглянути туди, що там є саме із таких столиків письмових.
Лишилось мені ось тут поприбирати на підвіконні лишнє, помити зараз швиденько посуд. Не знаю, може вже прийдуть хлопці, і я буду його ще домивати, не знаю точно. Але в загальному, до речі, мій коврик уже висох, і я постелила його ось тут. В загальному вже більш-менш чисто. Юра тут дозастеляє ще два ліжка. Тут все чистенько, все поховано, невже. Швидесенько, знаєте, як то кажуть, нічого не прискорює прибирання, як близький прихід гостей. Нашкребла я трішки грошей і біжу, знаєте куди? По піцу. Біля нас тут є піцерія. І зараз, думаю, швиденько, можливо, мені зроблять піцу, бо пекти робити мені самій немає часу.
Цього року я дуже лінива мама, я купую все готове. Я не пам'ятаю жодного дня народження своїх дітей, щоб я нічого не готувала. Цього року я просто перевищила всі свої очікування від дитячих свят. Не знаю, як буде на Вікіне день народження, як буде на Василькове день народження, але ось на Юрчикове я була мега-мега лінива мама. Ви знаєте, що я помітила? Що у мене дитина була задоволена навіть і такому святкуванні. Був задоволений, що мама купила піцу, він навіть не очікував, бо я казала, що в мене вже закінчилися гроші, і піци немає за що купити, хоча я планувала, і тут я побігла і повертаюся з піцею. Ви бачили ці щасливі очі, ви бачили, який він був задоволений. Купила я ще пляшку соку. Пізніше робила хлопцям ще чай до тортика, покажу вам далі. Тортик купувала я у місці, де зазвичай з кумою п'ю каву після садочка. Дуже хвалили там всі ці тортики. Брала Київська Русь такий тортик, не знаю, як він на смак, загалом діти їли, значить, добрий. Як ви знаєте, що я активно худну, тому тортика мені не можна. І взагалі мені солодкого Їсти не бажано. Не знімала я зовсім друзів свого сина, так як не маю права показувати інших людей, можливо, десь там частково хтось потрапив. Ну, але я стараюсь вирізати ці всі моменти, якщо вони не мега важливі. Подивіться тільки, як Вовчик дивиться на той тортик. Ми, до речі, робили фотосесію, і Вова там взагалі намагався <laughs> відкусити відразу кусок торта. Я думаю, що на його день народження ми йому дозволимо це зробити. Він у нас єдиний особливий такий хлопчик, який народився не влітку, тому що ось починаючи з 30 травня в нас просто одні дні народження. Наступний день народження буде через 2 тижні у Віки, потім буде моє. І останній Васильковий день народження буде аж 8 липня. Після 8 липня ми зможемо вздихнути хоча б до жовтня. Не знаю, чи будемо ми щось робити на будівництві цього місяця, бо все-таки дні народження потребують якихось подарунків, фінансових вкладень, а день народження у дітей один раз на рік. Після піци, звісно ж, я подала купований тортик, відкрили сок, робила ще також чай від компанії 25 Coffee Roasters, дуже смачний, ароматний. Після того, як хлопці посиділи за столом, пішли трішки пограти в кімнату. У них, звісно ж, звичайні розваги на телефонах та ноутбуці, хто з чим був, і пізніше вони пішли гуляти. Ну а ввечері я забрала Василька, приїхав чоловік з роботи, і ми святкували трішки з сім'єю. Це вже я не знімала, так як телефон у мене і так розрядився.
Perfect Sunday, only blue is. We looked happy, but I was going through it, yeah. All my senses really knew it. Said to end it, but I was leaving you and picking daisies, contemplating. 'Cause you say things, but never really do 'em, yeah. You're never pulling through for me. My intuition's always.